Відомому українському фізику, професору, доктору фізмат-наук Василю Андрійовичу Шендеровському, відомому.
Розвитку і фізики напівпровідників. Але перед цим, прошу далі, перед цим були, значить, до цього треба було дійти. І тут я фрагментарно покажу тих людей, які причетні були до, скажімо, цієї науки. Перше, що бачите, в 1742 році оцей чоловік Жан Дезагульє ввів поняття провідник і непровідник електрики. Бачите, це фактично можна вважати з того часу 250 років до сьогоднішнього дня. Далі великий крок зробив в фізиці, скажімо, Майк Фарадей. Ви бачите, що він фактично вперше, можна сказати, побачив напівпровідниковий характер, поведінку напівпровідника, коли побачив явище зміни електричного опору з ростом температури. І фактично Майк Фарадей він ввів поняття діелектричної проникливості і діелектричної сталої, показав, відкрив явище поляризації. І ось ця людина, мені здається, так само зробила важливий крок у становленні фізики. Прошу далі. Ну, тут кілька людей я хотів привів, значить, які також причетні до таких фундаментальних, я би сказав, явищ, які були, ось як Джон Мей. Бачимо, він ще в 1873 році відкрив внутрішній фотоефект. Якщо світити світлом на провідник, то його опір міняється. Ну, велике, значить, я також хотів би відзначити ось Брауна, який відкрив явище випростування струму, значить, на цих провідниках. І значить, тут ось ще би хотів відзначити оцього Фріца, який в 81 році виготовив перший вентильний фотоелемент. Фактично, значить, вже на базі напівпровідника. І бачите, відкрив перший випростувач змінного струму для низької частоти. Прошу далі показати. Ось кілька вже людей, які є і представники, скажімо, науки, наших вітчизняних вчених, зокрема Столєтова, який перевідкрив явище зовнішнього фотоефекту, який відкрив Герц ще в 1887 році. Відтак кілька людей, Столєтов в тому числі, перевідкрили цей ефект. Ну, ось хотів би відзначити важливий крок у розвитку цієї науки Ервіну Холлу, який в 1870 році, досліджуючи протікання струму при накладенні магнітного поля, виявив появу, значить, ЕДС у напрямку перпендикулярному до напрямку струму і до напрямку магнітного поля. Фактично це ефект Холла. Ну, що торкається Пулюя, то Пулюя ми можемо, значить, відзначити тут і тільки з тих, що він займався не тільки проблемами, скажімо, створення вакуумних ламп, там, скажімо, лампи, скажімо, освітлення, але він так само і займався проблемами електрики. І його, наприклад, механічний прилад, Визначення механічного еквіваленту теплоти був і до сьогоднішнього дня, мені здається, ну це вже може засильно я сказав, але по крайній мірі це був кращий прилад, ніж приписувався Роуленду, який зробив оцей виміри цього механічного еквіваленту, значить, в Америці. Але, на жаль, знову ж таки, з тих чи інших міркувань ми не знали про це донедавна. Прошу далі. Ось якийсь тут я би хотів відзначити Лосєва. Про цього вченого практично мало хто знав, але він у російській науці працював, значить, і ось він відкрив явище генерування високочастотних коливань. Це, здається, великий такий був, ну, як велике явище. На жаль, я і сам про цього, може хтось в аудиторії знає більше про цього чоловіка, але знав мало і зовсім недавно на нього звернув увагу. Тут я ще привожу кілька людей, які, значить, займалися дослідженням простору струму, значить, ось, зокрема, Меріт багато, значить, перших почав у 926 році, бачите, займатися і відкрив властивості напівпровідникової в Германії. Прошу далі. Ну, а що ж було на Україні? На Україні як ця наука розвивалася? Я вважаю, що вся фізика, по крайній мірі, експериментальна фізика, прикладна фізика, те, що зараз і мені здається, і чому присвячена наша конференція, почалося зі зяви у Київському університеті святого Володимира Авенаріуса. Ось фактично він в 1874 році відкрив лабораторію, і там експериментальну, можна сказати, сьогоднішньою мовою фізики, і почав працювати в цьому університеті. Він захистив тут же дисертацію, правда, захищав дисертацію як магістерську, так і докторську у Петербурзі. І ви знаєте, існує закон Авенаріуса, якщо два метали об'єднати, то на цій межі з'являється, значить, скажімо, ця ЕДС, яка залежить від температури. Це є закон Авенаріуса. І фактично він, я би сказав, створив першу школу фізиків, експериментальної фізики на Україні, у Київському університеті. Там же у нього в цей період працював Шиллер, дуже багато зробив Микола Шиллер в цьому університеті. І особливо Косоногов доклався до того, що фізика отримала своє, як би сказати, розвиток уже у часи становлення і зяви Української академії наук. Ви знаєте, що наша академія з'явилася у 18-му році, і мало хто знає, що у статуті Академії наук другим пунктом було написано, що необхідно найперше створити інститут, скажімо, фізики. Про це і так забули. І третім, здається, пунктом стояло таке, я би хотів наголосити для отих недолугих, що сьогодні наверху. Значить, орудою діяльності Академії наук повинна бути українська мова.
І людина не може бути обрана в члени Академії наук, якщо вона не володіє і не читає лекції української мови, не буде читати. Оце було написано в статуті Академії наук. На жаль, це тепер стало відомо навіть у тих перших книгах про Академію наук, які написані, зараз не згадаю, значить, це було якимось чином вилучалось, так як і приписували, що Академія наук з'явилася в 19 році. На жаль, ми знаємо сьогодні правду. Косоногу якраз було запропоновано створити, значить, програму цього інституту, я би і так сказав сьогоднішньої мови. А він ще відкрив сам як фізик оптичний резонанс. Ви знаєте, що був раніше відкритий резонанс, значить, електромагнітний резонанс. А це він показав, що може існувати оптичний резонанс. Тобто, якщо ви світлом будете світити на матеріал якийсь, то в залежності від його властивості, поверхні, на якихось частотах може наступити резонанс. Тобто раніше був цей Будом, здається, відкритий, а це Йосип Косоногов відкрив цей ефект. Ну, але, на жаль, Косоногов недовго прожив, і в 23-му році ця людина відійшла в кращий світ. Але його фактично, значить, справу перейняв Олександр Генріхович Гольдман, який був, значить, народжений в Варшаві, і був євреєм, але так життя склалося, що він поїхав на Полтаву і там побачив гарну українку, закохався в неї і прийшлося йому вихреститися. І він своє все життя став великим, я би сказав, патріотом України. І в його сім'ї до сьогоднішнього дня панує українська мова. Так я спілкувався з його дочкою. Це унікальна була людина, і фактично з цієї людини почався розвиток більш, я би сказав так, фізики, напівпровідників впритул. І фактично інститут фізики, який з'явився, ну, спочатку в 29-му році як кафедра дослідча, а відтак вже в 36-му році як інститут фізики, якому сьогодні всі, можливо, хто займається фізикою, наш той інститут, бували в цьому інституті, і в цьому велика заслуга Гольдмана. Прошу далі показати. Але ось ще би хотів звернути увагу на тих людей, які причетні які спонукали до розвитку фізичної науки. Чому розійшовся Грушевський із Вернадським? Та тому, що Вернадський наполягав, що розвиток Академія наук повинна мати прикладний, ну, тобто не в прямому розумінні прикладний характер, але вона повинна бути не гуманітарного спрямування. І от на цій, мені здається, основі вони розійшлися. І тут перемогла думка Василенка, бо і сам Вернадський, значить, не дуже приймав участь в дуже короткому часі. І мені прикро, я для аудиторії скажу, трошки відхилюся, що наступного року буде 150 років від дня народження Вернадського. Вже є постанова Кабінету міністрів, є рішення Верховної Ради. На жаль, про іншого свого фундатора Академії наук Володимира Липського, який був президентом Академії з 22 по 28 рік, якому також виповнюється 150 років, той народився на один день раніше, 13 березня чи що, Жодної сьогодні немає ні рішення, ні постанови, нічого. Цій людині, Володимиру Липському, він настільки був всесвітньо відомою людиною, його іменем названо 54 види рослин, 4 роди рослин. І він створив найбільшим гербаристом.